Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Розташована на березі Дніпра у місті Українка Київської області, Трипільська ТЕС уже кілька місяців у центрі постійних скандалів за участю керівництва, працівників станції та місцевих жителів. Та крім претензій щодо екології, працівники станції заговорили про сумнівні оборудки з нерухомістю. Зведення пільгового житла для працівників ТЕС тут перетворилось на сумнівну історію, яка дуже схожа на банальну аферу, у якій можуть бути замішані уже знайомі прізвища. Сьогодні в Народній прокуратурі. Нічого особистого, лише бізнес.
Ви, в принципі, знайшли унікальну, можна сказати, ідеальну схему шахрайства, як можна заволодіти чиїмось правом.
Схема наживи на власному виробникові. Хто позбавив працівників пільгового житла і чи не було це черговою сумнівною оборудкою із елітною нерухомістю?
Жодного відношення до того будинку кооперативного не мав, не маю.
Чому, попри шкідливий вплив на довкілля, електростанція продовжує працювати у незмінному режимі?
На підприємстві практично немає очисних споруд. Практично не вловлюється ця маса шкідливих речовин.
І кому це вигідно?
Дитина постійно кахикає. Ну, тобто буває таке, що навіть немає ні температури, нічого, але от, <clears throat> ну, і це постійно.
У нашому під'їзді, в нашому будинку є дві дитини, у яких діагностували бронхіальну астму. Вони захворіли цією важкою хворобою саме тут, в Українці, коли приїхали.
Жінки у всьому винуватять Трипільську ТЕС. Екологи з ними солідарні.
Тоді, коли діти кашляють, в лікарні пишуть О Р З, О Р В І. Ніхто не пише, жоден лікар, що дитина задихається від неякісного, забрудненого, отруйного повітря, яке викидає сусіднє промислове підприємство.
Еколог Тетяна Тимочко десять років досліджує вплив Трипільської ТЕС на довкілля. За її словами, через недостатній контроль з боку влади керівництво електростанції останні три роки економить на системах очищення і нехтує правилами їхньої експлуатації.
Головне, на підприємстві практично немає очисних споруд. Практично не вловлюється ця маса шкідливих речовин.
Директор електростанції вважає закиди екологів необґрунтованими та надуманими.
Іде інформаційна, непродумана Е, навіть не війна, а це йде інформаційний блуд населення України. Просто інформаційний блуд.
Чому власники або управляючі великих підприємств говорять, що в них все добре? Ну, це питання їхньої совісті, їхніх етичних принципів і е, ступеню відповідальності, яку вони мають нести перед е, законодавством в Україні.
Разом із правозахисниками постраждалих жителів міста Народна прокуратура звернулася до Державної екологічної інспекції України із проханням надати статистику та результати перевірок на Трипільській ТЕС. Відповідь інспекторів виявилась приголомшливою. За дві тисячі п'ятнадцятий рік до адміністративної відповідальності за порушення екологічного законодавства електростанцією притягнуто аж дві особи на суму триста дев'яносто одна гривня. Ба більше, ми не побачили жодного акту перевірки та протоколу правопорушення, оскільки Держекослужба віднесла цю інформацію до конфіденційної.
Ну, це нонсенс. Видавати цей наказ, він прямо суперечить Конституції України, що інформація про стан довкілля не може бути засекречена.
Тим часом курява з електростанції накриває не тільки Українку, а й фешенебельну Конча-Заспу.
Ну, как раз Украинка, Конча-Заспа, естественно, так как они находятся в эпицентре событий, понятно, но э, вся эта пыль уходит на Киев, Киевскую область и дальше.
Наші експерти в один голос припускають, екологічні інспектори можуть тим чи іншим чином діяти в інтересах забудовників, адже оприлюднення даних про екологічні негаразди може викликати падіння цін на елітне житло у тій таки Конча-Заспі.
Чому у нас відповідні державні структури належним чином в цій ситуації не реагують? От питання, чи виконують вони свої державні функції, чи ні? Чи це те, що вони роблять, являється елементарним окозамилюванням?
Пилові бурі в зоні впливу Трипільської ТЕС посилились за останні три роки не тільки через проблеми з очисними спорудами на станції. Місцеві жителі скаржаться на тотальну забудову, яку супроводжує не лише корчування лісу, а й, як стверджують містяни та правозахисники, численні зловживання.
Ви, в принципі, знайшли унікальну, можна сказати, ідеальну схему шахрайства, як можна заволодіти чиїмось правом, причому цим усім нажитися, не понести за це жодної відповідальності, оскільки нібито це є цивільно-правові стосунки. Но насправді правда в іншому місці знаходиться. Це шахрайство.
Соціальна афера на мільйони, за словами правозахисника, начебто виглядає так. Начальник відділу майнових відносин Трипільської ТЕС закликає підлеглих працівників вступити в кооператив з будівництва для них пільгового житла.
В мене батько все своє життя пропрацював на Трипільській теплоелектростанції.
Він стояв на черзі і, відповідно, так як от виникла така можливість вступити до кооперативу і отримати пільгове житло. Він написав заяву, відповідно, став членом цього кооперативу.
Як для будівництва соціального житла міська влада без аукціону видає землю та звільняє забудовника від сплати внесків у бюджет міста. Той отримує ділянку і зводить там житловий комплекс. Після чого оголошує працівникам ТЕС нові умови, які вже важко назвати пільговими.
На той час це було, долар був по вісім гривень за, за долар, тобто це е, приблизно вісімсот доларів за квадратний метр. Тобто люди зрозуміли, що ціна, ну так би мовити, навіть вище середньої за ринкову. Багато людей просто не змогли потягнути ці фінансові умови, і колосальна, просто колосальна кількість працівників станції відмовились від участі у цьому кооперативі.
У результаті квартири в житловому комплексі на Будівельників тринадцять надійшли у вільний продаж за ціною вісімсот доларів за квадратний метр.
Я тоді перепитував, в чому вже пільга для мене, як представника людини від станції, в чому пільга? Ну, от за вами закріплена сума не буде змінюватись на, на, на протязі цього розрахунку, скільки ви будете виплачувати.
Для інженера Трипільської ТЕС Надії Дмитрівни така сума виявилась зависокою, тому у виплатах їй допомагав син.
Вы представьте, он работал в банке на то время и получал порядка десяти с лишним тысяч, и все это надо было отдать. И все это надо было отдать ежемесячно.
Жінка все життя присвятила роботі на теплоелектростанції, вступила в злощасний кооператив та врешті жодних обіцяних пільг не дочекалась.
Извините, за такую сумму загнала ТЭЦ, что моего инженерного оклада не хватало заплатить.
Мій тато пропрацював все життя на ТЕС, але, на жаль, пільгового житла в результаті він не отримав. Не маючи можливість подальшої участі в цьому кооперативі, так як умови були неприйнятні на той момент для нас, батько з кооперативу вийшов.
Директор ТЕС від запитання Народної прокуратури очікувано вмиває руки.
Жодного відношення до того будинку кооперативного не мав, не маю і, очевидно, мати не буду.
Хоча минає кілька хвилин, і пан Кравець таки згадує подробиці.
Було звернення від імені колективу Трипільської ТЕС, зверталася електростанція, щоб мер міста виділив землю для працівників станції.
Водночас зазначає, над організацією кооперативу безпосередньо працювала його підлегла, пані Ягодзинська, начальник відділу майнових відносин ТЕС.
Пані Ягодинська, то тоді коли ми отримаємо від вас відповідь на інформаційний запит, я можу почути, тому що вже давно пройшло п'ять днів.
Не надзвонюйте мені. Я, якщо буду вважати за можливе і потрібне надавати таку корпоративну інформацію, я відповім.
Якщо ні, то ми можемо, маємо право подати на вас в суд.
Міський голова Українки пан Козирєв у свій прийомний день із запланованими заздалегідь зустрічами несподівано йде у відпустку. Очільник п'ятнадцятитисячної Українки тим часом має зв'язки на самому верху у Верховній Раді, бо ж є помічником народного депутата від БЮТ Вадима Івченка. Ця бійка у кулуарах Верховної Ради сталася через законопроект номер одинадцять п'ятдесят дев'ять, який деякі ЗМІ так і охрестили корупційним законом про розпил землі. Нардеп Соболєв пізніше пояснив, чому вирішив поговорити із нардепом Івченком по-чоловічому.
Вони пропонують зараз віддати їм право змінювати цільове призначення і роздавати землю, яка лежить за межами населених пунктів. Ми кажемо: стоп, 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 кадастру нормального нема. В місцевих радах сидять більшість регіоналів по всій країні. І ви хочете, щоб ми їм віддали державну землю, яка є в державі?
Та найцікавіша історія із забудовником, фірмою «Укржитлоінвест». Вона вже ставала фігурантом журналістських розслідувань. Зокрема, в березні цього року «Економічна правда» писала: «Укржитлоінвест під Українкою орендує земельну ділянку під будівництво, сплачуючи в місцевий бюджет аж тридцять дві гривні за сотку. двадцятивідсоткові частки у статутному фонді забудовника у двох місцевих депутатів. Один з них – Ігор Скиба, колишній член партії регіонів. Решта шістдесят відсотків корпоративних прав належить компанії Черено Constructions ел ті ді, бенефіціарами якої вказані такі собі громадянки Кіпру Єлена Кореліаду та Теодора Аресті. Ця компанія у реєстрах фігурує винятково як власник Укржитлоінвесту.
Це гарант того, що, в принципі, ніколи не може бути відомо, хто ж є реальним власником того чи іншого бізнесу.
Втім, народна прокуратура пішла по сліду двох кіпріоток в інших компаніях з надією вийти на реальних власників забудовника. Виявляється, Єлена Кореліаду і Теодора Аресті неодноразово світились у компаніях, які традиційно відносять до бізнесу Суркісів. Та в забудові, за даними з реєстрів, схоже, брала участь не лише компанія із кіпрським корінням, а й так звана КУА – компанія з управління активами, що збирали кошти на будівництво.
Українські інвестиційні фонди насправді створюються здебільшого для приховування реальних власників і для того, щоб відмивати кошти. Такі собі е, коштомийки. Е, відтак, держава не може в повній мірі контролювати і реальних власників, і їх статки, а також фінансові потоки.
Після ретельного аналізу КУА з'ясуємо: закритим недиверсифікованим венчурним корпоративним інвестиційним фондом «Укржитлоінвест» управляє такий собі ТОВ «Куа Stable Investment Profit», кінцевим бенефіціаром-власником якого є Сівков Віталій Семенович. Ця людина є віце-президентом футбольного клубу «Динамо Київ», де в структурі власності раніше засвітились наші кіпріотки Елені Кореліаду і Теодора Аресті. Отже, подвійна перевірка, схоже, дала той самий результат. Забудовник, який мав би зводити пільгове житло, але замість цього зазіхнув на елітне, пов'язане із бізнесменами з орбіти братів Суркісів. Телефонуємо у приймальню Віталія Сівкова.
Вы, в общем-то, позвонили в приемную Сивкова. В данный момент его нет, он уехал на встречу, у него две встречи, и он будет только к концу дня.
Втім, обіцяного зворотнього зв'язку від прес-секретаря віце-президента футбольного клубу «Динамо Київ» ми так і не отримали. Тож вирішили зателефонувати особисто пану Сівкову.
Віталій Семенович, доброго вечора.
Добрий вечір.
Вас турбують з телеканалу сто дванадцять Україна. Е, можна з вами поспілкуватися?
Вибачте, я не знайомий з вами, я не знаю, хто зі мною розмовляє, я не маю наміру з вами розмовляти.
Сумнівна і сумна історія із житлом для працівників Трипільської ТЕС, яке, за їх свідченням, стало замість пільгового елітним, схоже, не обійшлася без участі місцевої влади та забудовника, пов'язаного із бізнесом братів Суркісів. І це лише один з окремих випадків зловживань. Народна прокуратура триматиме руку на пульсі і розкриватиме нові схеми у вітчизняній енергетичній галузі.